Мерзнуть. Я там, я там мерз, мерзли мої хлопці, да. На днях отримав пулю в серце Локі, мій брат і сподвижник. Мій брат і сподвижник, який приїхав з Білорусі до нас допомагати, і він загинув, да. Не можна більше це терпіти, тому що ці імпотенти від опозиції не можуть нічого зробити. Скільки ми не будемо сидіти на Майдані, поки ми не вийдемо за стінки Майдана, поки не буде в Києві п'ять-десять Майданів, коли в кожній області не підніметься народ, не вийдуть не десятки, сотні тисяч, вийдуть мільйони, ми зметемо цю владу, да? Ми зметемо цю владу, і також тих самих імпотентів позицій, і пози... опозиції. Зараз я не здивуюся, якщо припресться Осуховський, да? Хто його бачив тут, коли, коли він був депутатом обласної ради? Ніхто його не бачив. Вже рік депутатом Верховної Ради, ніхто не бачить. Я не здивуюся, він зараз приїде, бо кричать, е, е, давай там тягни бакса чи тягни бока, кудись там на престол чи ще куди. Народ наш підняв голову. Не можемо бути більше рабами. Ми повинні змести і цю владу, і так званих засранців з опозиції. Я вас закликаю усіх, бо у Львові підняли люди голову, у Рівному ми зайняли державну адміністрацію. Но влада не в цьому приміщенні. Влада в нас. Повинен бути весь народ. В Івано-Франківську, в Ужгороді, вчора ночі більше, більше десяти тисяч людей блокували Вінницю. У всіх містах, в, в обласних, районних повинні формувати, як зараз в Києві формується Народна Рада. Завтра повинні всі депутати, кого є совість, хто рахує себе українцем, а не зрадником нашої держави, прийти на сесію обласної ради. Депутати обласної ради, міської, районних, ми повинні проголосити у Рівному Українську Народну Раду. Ми повинні почати формувати у Рівному Національну гвардію.